Так, пробуємо, чи виїде під горочку у нас. Дивіться, в нас тут, ну, невелика горка, але на пониженій передачі, в принципі, витягує вообще без проблем. Тяга в нього сумасшедша, я вам скажу. Півтори тони в кузові, спокійненько собі їде, дивіться. І це не по асфальті, це по піску. Пісочок тут. Ось такий у нас трудяшка. А зараз будемо перевіряти гідроциліндр. У нас тут півтори тонни піску. І зараз будемо пробувати, як він буде висипати. Справиться, не справиться. Мені теж цікаво. Так, їдемо назад до кучки. Ось у нас кучка, під'їжджаємо. Зверніть увагу, що він їде на пониженій передачі з, таким, з такою вагою по такому піску. Бачите? Це не асфальт, це пісок. І він без проблем їде. Так, ну що, піднімаємо кузово.